Де машину поставили, інспектор?
Що ви кажете?
нуль один п'ятдесят два, кажу, де ви машину поставили на круговому русі?
На круговому русі?
Ну? Що, щось не то говорю?
Я не знаю.
Де машину, кажу, поставили? Інспектор, ви що, тяжкий чи що?
Я як не розмовляю?
Та так як рахую за потрібне. Машину заберіть з перехрестя.
Дівайте ремінчик і давайте їдьте з Богом, так.
Вдівайте ремінь і...
Машину з перехрестя!
Вдівайте ремінь. Водій, вдіньте ремінь.
О, інспектор, ви хочете поговорити?
Та ніхто з вами навіть і не зупиняв.
Заберіть машину, я зараз буду викликати старшого.
Зараз заберемо. Зараз заберемо.
Заберіть машину звідти, інспектор.
Хто ви є?
Як то я? Я водій є.
Ні, ви ні.
Я викликаю сто два, інспектор. Ви не забираєте машину?
сто два, що вона вас напали?
Ні, я бачу неадеквата на дорозі.
Прошу?
Я бачу неадекватного інспектора на дорозі.
Що так вперлось, треба забрати машину терміново.
Це порушувати правила.
Ага, ну я з вами згідний.
Ну от бач, по, то вже хоч добре.
Порядок має бути, правильно?
Хто водій того транспортного засобу?
Я водій.
Ви водій? Можна ваше прізвище?
Миколиш.
Миколишин. Миколишин, я напишу на вас скаргу. Я ще собі зараз зроблю відеозаписи. Тому що, Миколишин, ви дійсно щось себе ведете неправильно.
Ой!
нуль один нуль два. Щасливо! Ну бачиш, можеш як хочеш.